База олімпійської та паралімпійської підготовки, Палац водних видів спорту «Метеор» виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод імені Олександра Макарова» на сьогодні в умовах воєнного стану залишається однією з небагатьох акварен на мапі держави, не говорячи вже про регіон, дає можливість не тільки тренуватися вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл, але й у проміжок між заняттями відвідувати басейн усім бажаючим. На жаль, із-за постійних ракетних обстрілів одного з найстратегічних об'єктів України, що знаходиться поруч, потерпає і він. Зрештою, до честі керівників підприємства і палацу, над зусиллями їм вдається щоразу повертати його до життя, ознайомитися з роботою акварени та вирішити низку питань і надати посильну допомогу до неї завітав голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Там він мав зустріч і обговорив стан та перспективи діяльності басейну з заступником генерального директора об'єднання ПМЗ Володимиром Сербіним та директором спортивного комплексу «Метеор» Сергієм Мухою. У ході відвідин вони оглянули тренажерну залу, де зазвичай розпочинаються заняття, яким передує інтенсивна розминка, щоб розігріти мускули та уникнути травмувань під час тренування, у ході яких відбувається спрямоване зміцнення м'язового корсету. Далі було знайомство з міні-готелем на кілька затишних номерів для проживання, зі столовою кімнатою та загальною кухнею з усім необхідним посудом та технікою для приготування, що дає можливість спортсменам повністю бути зосередженими лише на тренувальному процесі і не відволікатися на якісь побутові проблеми, логістику і таке інше. Так тут у комфортних умовах майже рік мешкав і тренувався дворазовий олімпійський чемпіон Михайло Романчук. Втім, головним питанням зустрічі було вирішення проблеми відновлення програми навчання дітей плаванню, яка ще до епідемії ковіду і початку війни плідно працювала і давала гарні результати.
Ця програма працювала вже. Мерія на чолі з Філатовим Борисом цю програму опрацювали. Вона вже має свій досвід. Ми попробуємо загрузити його заново.
Необходимо, чтобы каждый школьник умел 200-300 метров проплыть, чтобы в любой обстановке. Да и это и в плане и подготовки будущих захисників нашої батьківщини.
Іншим важливим підсумком зустрічі та обговорення став розгляд затвердження з наступним втіленням у життя проекту відвідування басейну учасниками бойових дій.
Мы это делаем, но я просто считаю, что это еще недостаточный охват, поэтому мы с Михаилом Анатольевичем обсуждали, как расширить охват всех ветеранов, которые имеют различные физические Недостатки для того, чтобы как можно быстрее их реабилитировать и вернуть к полноценной жизни.
Я думаю, ми знайшли точки соприкосновения. Я думаю, ми вирішимо цю проблему.
На завершення відвідин Михайло Кошляк поспілкувався з найближчим резервом і потенційними кандидатами до різновікових збірних України з плавання. Далі від імені Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України він вручив відзнаки і нагороди очільнику спортивного комплексу «Метеор» Сергію Мусі та заступнику генерального директора об'єднання ПМЗ Володимиру Сербіну, після чого усі залюбки сфотографувалися на згадку на загальну світлину.